You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
На вихідних раненько завітали до хрещеного Левчика. І ми не просто так поїхали, звісно, що, а нам запропонували ось такий велосипед. У хрещеного Левчика двоє дівчаток, вони вже виросли, тим паче вони живуть не в Україні зараз. І ось запропонували нам такий велосипед. Я сміюся, кажу, що гарно мати багато кумів. Одні куми віддали нам батут, котрий зараз у нас стоїть на будинку, і діти дуже люблять там бавитись. Ось навіть Ілля з друзями напросився, щоб туди поїхати, далі кадри вам покажу. І тепер ще й для Левчика. Дуже класний ось цей велосипед, і дуже зручно, що він до такого складається розміру, що вкладається в рюкзачок такий спеціальний, і дуже зручно з ним навіть подорожувати. Нам дуже сподобався. Це вже кадри з кабінету у клініці, в якій мені проводили таку процедуру, як електронейроміографія. Сюди мене направила невролог, чекала в черзі майже 3 тижні.
Так, ну що, з'їздила, зробила я цю електроміографію, стимуляційна, чи якось так називається. Страхова оплачувала. Є зміни і, в общем, карпальний, тунельний синдром карпального чогось там, щось таке, саме у кисті, уявляєте, пережимає. Через то у мене німіє рука. Права рука, ой, ліва рука все норм, права є проблеми. Дала вона рекомендації, що до лікаря окремо треба піти, якомога менше навантажувати. Уявіть, <laughs> праву руку якомога менше навантажувати. Ношу я то Соню більше на лівій, але правою все ж робиш по дому. Ну і вона, да, це каже, скоріш за все, хатні справи. І воно насправді воно вже давно, воно то легше, то знову гірше. Ну і зараз ось так. Маємо те, що маємо. Порадила ортез одягати, коли виконує якісь вправи. Ну, взагалі роботу якусь, щоб менше навантаження на кисть було. Але нікуди не дінешся від цього, і воно повністю, скоріш за все, та, не скоріш за все, воно не пройде прям повністю, але можна полегшити. І та пошкодження дуже, дуже є. Каже, класно те, що там серединка того нерву, ще, каже, все з ним нормально, але оболонка та вже пошкоджена. До речі, я запитувала у лікаря, чи може це бути генетичним. Бо я дуже і дуже пам'ятаю, як в дитинстві, ще коли я була мала, мама постійно казала: руки не німіють, руки німіють, руки німіють. І оце у мене таке саме. І мені невролог тоді дала відповідь, що так, може, бо може бути передана схильність до розміру самих тунелів, де нерви пролягають. Тобто, скоріш за все, вони вузькі, тоненькі, і через це і виникла така проблема згодом. Тому, скоріш за все, це у мене ще від мами. Ось так. Все, поїду, бо я навіть не чекала заключення, мені на електронку відправлять, бо Денис там вдома з Сонею, і Соня каже, кричить, тому будемо їхати, через 15 хвилин буду вдома.
У мене нові засоби по догляду. Це гідрофільна олія. Наскільки я пам'ятаю, вона має використовуватись, якщо наносиш SPF, то вона саме його буде змивати, наскільки я пам'ятаю. В общем, його перед пінкою. Спочатку гідрофільну, потім пінкою, я так зрозуміла. В общем, це моя перша. Від Medipeel. 530 гривень коштувала. Це найдешевша ціна, яку я знайшла на промі. Через пром висилали. І там у мене підписка для своїх, то мені там безкоштовно, поки доставка безкоштовна новою поштою. Ось, дуже мені цікаво спробувати. І дозамовила, повторила, у мене тонер закінчується, і потрібно було визначитись. Тому ось Real Barrier, такий, як у мене був. А може і не такий, зараз відкрию, гляну на нього. І моя улюблена сироватка. Дуже вона класно, дуже так зволожує шкіру, насичує її, дуже класно, мені дуже сподобалось. Це якісь ще пробнички. Щось поклали, якийсь шампунь. Значить, коштувало, ну, ці дорогі, і вони і по 1200 коштують, а за 924 взяла. А ця 539, але є і дорожче. Це теж на промі, але у іншого продавця.
Доброго ранку. Бачите, у мене вії позлітали. Сьогодні йду на нарощування. Вибачте за такий вигляд. Я туш'ю домальовуюсь зазвичай, а це вже місяць не було. Ще немає 8:00, з 6:30 Соня вже не спить. А я лягла пізненько, і знову цей обстріл. Ну, у нас, слава Богу, було не дуже сильно, але в 2:30 ночі підірвалася з ліжка від вибухів, бо деренчалку збивали.
І тепер такий стан, що хочеться, я не знаю. Я б, мабуть, якби не Соня, я просто б спала, б спала б і спала б. Відчуваю, що організму не вистачає. Не вистачає. Соня вже не хоче лежати і вже спати, напевно, вже будемо йти навіть. Так, відповім стосовно аналізу Левчику. Лікар призначила, так воно я бачила у лабораторії Діла здавали. Я саме Діла довіряю, не знаю, Сінево у мене було один раз, я здала аналізи по щитоподібній залозі, і я бачу, що вони якісь unreal такі, ну, вони до мене якось не підходять. І я перездавала, і перездавала один чи два рази, і на наступний день аналізи були зовсім інші. Тому мені Сінево, не знаю, взагалі не довіряю. А Діла, там у них є пакет кишкова інфекція, і там розділені йде вже віруси і бактерії. І, ну, наскільки я зрозуміла, це таким прям пакетом іде. Нам страхова прогарантувала, і дві окремі баночки просто потрібно було здати. Окремо, щоб вони на віруси дослідили, і окремо на бактерії. Просто кал здається. І все. Ну, по результату аналізу лікар сказала, що антибіотики не потрібно, хоча висіялась і паличка Е. Колі була, але вона сказала, що це, скоріш за все, випадковим чином, і все одно вона не лікується, хоч це і бактерія, але вона каже, не лікується антибіотиками. Я почитала, що вона дуже схильна до резистентності, і я так зрозуміла, ще різний підвид її є. І що, в принципі, отакий просто основний допоміжна така терапія, як нам ентерол призначили, а прям антибіотиком все одно не лікувати. Тому по аналізу вона сказала, що антибіотик не треба. Все, іди. І вже Левчик уже все нормально, здоровий, ентеролом, грубо кажучи, вилікували, все добре.
Мама, знімай мене, мама, знімай.
Соня спить у візочку. Левчик ось там сидить у кріслі, <laughs> його і не видно. Денис займається помідорами. Діанка поїхала до бабусі. Та і там ще на дереві ще два хлопчика. Іллі друзі приїхали попригати ось тут на самокаті з індоскутом. Ця штука як самокат, тільки там така м'яка легенька штучка внизу замість залізної. І на батуті попригати, ото індоскут називається.
Дарувало, я не пам'ятаю, на Новий рік, мабуть, лі. А це цього року мама Тоня у сусіда вони брали, і мама Тоня садила малинку. Що сказати, вона так і не виросла. <laughs> Кущ сам, а малинку вже родить. А малинка вже є. Вон. Тут треба, мабуть, поприривати все, та? Немає часу. В общем, можна навіть міні-врожай зібрати. До речі, зараз піду покажу вам огірки. Огірки вже є. Яка краса. Смачна малинка? Дуже смачна, домашня, дуже смачна. Вже весь бруднющий. <laughs> Клас. На наступний рік, я думаю, ще більше малинки буде. І так, ось який вже врожай. Вже можна зривати і їсти. Ще вони самі невеличкі. Ну, я маю на увазі рослинка сама. Вже такі поросли. Перші малесенькі Денис зривав, наскільки знаю. Ось які. Тут різні сорта він посадив. Записував усе, що садив. Он. Клас. Зараз покажу ось помідори з іншої сторони. Похизую з твоїми помідорами. Похизую з твоїми помідорами. Великі які. Прям так прикольно на гілочці. Поганувато, напевно, видно. Підв'язані. Це ремонтувати щось збирається. Опущено сильно. Ого. Боже, тут стільки помідорів, звісно, воно опущене. Але це не були. Тиждень точно не були тут. Може і більше. Базилік. У нас перший рік ми посадили, просто посіяли, і він шикарнючий виліз. Минулого року нічого не було. А на цей раз, це мама Тоня, мабуть, вичитала, що треба із розсади. Розсаду садила, а потім Денис пересаджував сюди. І ось який він гарненький виріс. Прополоти б. Мала вже не спить, тому, може, як засне знову, може, прополю. Ой, вже такий запах класний від нього. Базиліка такий прям смачний.
До речі, у мене діти дуже люблять томатний суп з базиліком. Тому як томати почнуться, то зробимо обов'язково.
І стосовно томатного супу, я внизу в описі під відео залишу посилання на відео, яке було створене ще майже 2 роки тому, де я готувала томатний суп. І поки його для вас шукала, подивилася частинку відео з того часу. І це так прикольно побачити своїх дітей, якими вони були ще майже 2 роки тому.
Скільки? Рви не хочу кропу.
Поки Соня тут у настрої і зайнята своїми важливими справами, <laughs> розглядаючи білочку і бджілку, то розкажу, що саме я використовую, бо було запитання стосовно догляду для купання і креми для малої. Це, в принципі, весь догляд, але не всім користуюся. Основне це ось це, і це для всієї родини, і Соню можна з нуля. Це така олійка, вона реально не пересушує взагалі шкіру. Я взяла в такій великій упаковці, звісно, що шукала через де найдешевше буде. Дуже зручно, уже, я не знаю, ще вагітна була, ми купували, ось ще й половини немає. І мені дуже вона подобається, от прям дуже. Перед цим у мене була біодерма теж, але така синенька, саме гель для купання. Це олійка для купання, а то гель для купання. Ну, мені здається, та швидше пішла, як на мене. І вона не дуже піниться, і це не дуже піниться. Але дивіться, щоб воно пінилось, там, наскільки я знаю, додається ще щось. А зайвої піни і не треба для того, щоб було легко і дитині змити. І це для всієї родини. Повторюсь, це всі, ну, окрім Дениса, звісно. Денис не хоче, ну, як не хоче, у нього свої вподобання, він купив собі супермило, <laughs> і він ним користується. Закрила двері, бо там їздив у мене робот-пилосос, і майстер встановлює інтернет Київстару. Вирішили спробувати інтернет Київстару, бо щось Воля взагалі погано працює, перебої саме з інтернетом. Так, стосовно купання повернусь. Купаю Соню ось цим, а голову мию ось цим. Це було подаровано, і воно якось ще від Левчика воно залишилось. І ну, мені подобається м'якеньке волосся після. Можна мити повністю, але я лише волосся мию цим, а тіло біодермою.
Потім це стосовно саме купання. Є ще, знаю, олійка, котра додається, чи якийсь такий розчин, теж, здається, в біодермі він є, чи в Ля Роші, що додається у воду і якби пом'якшує. Для діток, у кого є атопічний дерматит, дуже класно, тому що навіть миття звичайною водою у дитини з атопічним таку сухість викликає. Так, потім те, що користуюся, але це більше я з Левчиком користуюся, це такими кремами Біодерма і Ля Рош був. Це дістала, це те, що нам радила, давала пробнички дерматолог для Левчика. Хто пам'ятає, ходила, коли ще вагітна була, ходила з Левчиком, бо у нього загострення атопічного дерматиту була. То ще не довикористали, але, наскільки я знаю, CeraVe воно з 3 років лише йде. Тому з нуля можна біодерму і Ля Рош Ліпікар використовувала. Ліпікар більш такий, якась липка така структура, класно потім, коли він уже впитається, от на ранок, якщо ввечері там після купання помазюкала, то на ранок класна така шкіра, така прям видно, така м'якесенька, зволожена така та. Але як лягає саме, то мені більше оцей біодерма крема ультра подобається. Значить, Соні я зараз практично не мажу, я не бачу того, щоб у неї їй потрібно було. От шкіра просто, просто зволожена. Купаю, ну, майже щодня, але не щодня і не використовую оце ось щодня. Це у мене реально максимум 2 рази на тиждень. Тобто просто водою. Взагалі, якщо я купаю, то просто водичкою і вилізли, і то не кожен день. Але якщо є час, то кожного дня це роблю. І їй спробувала щось, начебто побачила, сухість була отут у неї, і я вирішила помазюкати. І я використовувала ось такий зволожуючий крем, він типу на натуральних інгредієнтах, там по ціні не дешеве взагалі було, майже прирівнювалося до біодерми такої. І що ви думаєте? У Соні через декілька днів після використання сип пішла по тілу. Я це якраз пов'язую саме з цим кремом, бо до того все було норм, а через 2 дні після використання цього кремику почалося. І Левчику при атопічному він не допомагав, він намагався зволожити, але все одно не прибирав. Коли перейшла саме на емольєнти, а оце емольєнт рахується, то тоді після того шкіра стала ставати більш зволоженішою і проходити ті плями, які були сухі від атопічного дерматиту. Тому ось це під дуже великим питанням. Ну, і бачите, не кожному може підійти, будь-який засіб може не кожній дитині підійти, потрібно пробувати, використовувати. Нам отакий не підійшов, у Соні навіть сип пішла.
А оцей їй не пробувала, а Левчику ось таким використовувала ще, мабуть, місяців з двох. А до того у мене була мустела, оце ось мустела для обличчя, а така великий крем ще був. Він просто зволожуючий. Ну, теж наче шкіра була норм, але недостатньо було зволоження, так як і з оцим кремом. Все ж у кого саме атопічний, або більше треба зволоження, то радять і лікарі, радять використовувати емольєнти. Ось такий підгузок, якщо щось було у Соні не так, то використовувала такі, і це можна і на укуси, я вже колись показувала, і на укуси, те, що чешеться, воно заспокоює дуже. І якщо дуже сильна, якась дуже сильна сухість у Левчика, такими плямами, знаєте, то я цикапластом спочатку мажу, а потім уже біодермою після того, як це впитається, і дуже допомагає. І на собі була перевіряла, коли чи комарик, чи мошка щось було укусило, то знімало реально це подразнення. Ну і Соні під підгузок ось біпантеном користувалася, це за 2,5 місяці використання, стільки у мене залишилось, і зараз тільки лише по потребі. Якщо на перший місяць так практично кожного дня, бо і більше було випорожнення, все таке, то зараз вкрай рідко, я сказала б так, уже використовую його. Звичайне підмивання, вчасно там переодягнула і все таке, і ну, зараз він не так мені потрібен. Так, стосовно кремів, так, і олійки, оці Johnson's Baby, ні в якому разі. Я читала у книжці про шкіру, що олія, це якось мені Денис каже, а давай оливкову олію намажемо Левчика, чи щось таке. Так от знаєте, що оливкова чи будь-які олії, які не предназначені отак, як емольєнти, то вони навпаки висушують шкіру, уявляєте? Олія, здавалося б, <laughs> а вона ще й висушує. Вона там якось пори закриває і навпаки йде висушування шкіри. Це я у книжці читала, тому ні в якому разі оці олійки не використовуйте. Так. І так, стосовно ще хотіла показати для горщика. Можливо, хтось не бачив, не знає, знаєте, багато і новеньких мам, а раптом не знаєте, зараз вам покажу. Є отакі наклейки в горщик. У мене ось такі малюночки. І зараз у нас котик. Ми котика все. І він так довго, вони так класно тримаються. В чому задумка? Тут ззаду написано, що це за малюночок, коли ви будете наклеювати перед тим. Наклеюєте у горщик, я все витерла, знежирила, наклеїла на низ. Он, бачите, коли тепло, то воно проявляється, картинка. І тобто, коли йде дитинка пісяти, то проявляється картинка, і їм цікаво. Потім, коли ти все це миєш під холодною водою, воно все сходить. Он, як бачите, проявляється. Так що, хто не знав, можете, Левчику, мені здається, треба вже змінити на трактор чи машинку, щоб йому було цікаво, бо у нас з горщиком ще до сих пір є питаннячка, так скажімо. Трактор проявляється. Ось отак воно у горщику просто, просто чорне. Так що, якщо хтось не знав, що так можна зацікавити, один із варіантів, як зацікавити дитину ходити на горщик, то ось є такий варіант. Що? Сьогодні з Сонією гуляємо на крутій локації. Серед лісу, біля озера, але сюди досить складно долізти. Через хащі, через бруд, подекуди така багнюка немаленька. Але краще, ніж біля машин у великому місті. Бачите, як у лісі навіть чути тривогу. І погано, що це друга година дня, а це значить, що діти півгодини поспали в садочку, і їх зараз будуть будити, щоб вести в укриття. Блін. Ще хотіла сказати, що мені 37 років, а не 38, як я додала собі на там десь у відео було недавно. І я за це дізналася після того, як я пішла робити ту процедуру, і я дивлюсь, так у карті написано Rybkinа Ірина, 37 років. Так, думаю, мабуть, помилка. Потім рахую, з якого я року, і так дійсно мені 37. 38 мені буде у листопаді цього року. <laughs> Я в шоці була. Так що мені 37.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам щиро за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.